Була дуже класна трансляція в ніч відкриття. Х'юстон проти Оклахоми, два овертайми, дуже сильні команди. І для мене, як для коментатора, ну, умовно, новачка, відкриття сезону це було щось відповідальне, таке грандіозне. І я цей матч запам'ятав дуже добре. Далі був матч Оклахоми проти Індіани, де теж на Індіану ніхто не ставив, але теж зайшло в два овертайми. Ну і всі ігри Валенсії в чемпіонаті Іспанії, які ми транслюємо на мейнкасті. Валенсія, обожнюю.
Я все ж таки зупиню свій вибір, знову ж таки, на вирішальних матчах, які були важливі, тому що мені пощастило коментувати п'ятий матч фіналу чемпіонату Франції, який був прекрасний, прямо таки Париж-Монако. Був дуже і дуже класний третій матч серії Унікаха Барселона в чемпіонаті Іспанії, але це був чвертьфінал. Ну і, звісно, найемоційніший момент, причому ця трансляція мені не дуже подобалася десь приблизно перші 2 години цієї трансляції, але був такий матч в чемпіонату Іспанії між Андорою та Жироною, в якому людина по імені Рафа Луш забила від свого кошика з сиреною кидок на овертайм. Такі моменти дуже рідко трапляються в нашій роботі, але коли вони трапляються, це дійсно запам'ятовується на усе життя.
Матч чемпіонату Іспанії між Андорою та Жироною. Незважаючи на те, що це такий матч не дуже популярною вивіскою, але те, що трапилось в кінці матчу, звичайно, треба переглядати, і це те, що, мабуть, будуть пам'ятати кожен вболівальник баскетболу, який це дивився. Другий момент для мене – це нещодавний фінал інтерконтинентального кубку між ПСЖ та Фламенгу, тому що матч дуже статусний, матч дуже цікавий, матч з такою непередбачуваною розв'язкою, ну і Вілат став головною зіркою того матчу. І третій. Перша трансляція NBA на Maincast Sport з Абу-Дабі, предсезонний матч між New York Knicks та Philadelphia 76ers був для мене особливий, тому що це був мій дебют в якості аналітика. Ну і також вперше на Maincast Sport ми мали можливість побачити Національну баскетбольну асоціацію.